Що цікаво подивитись в Ужгороді?
Топ відповідей були: Ужгородський замок,
Ужгородський замок.
Замок.
Напевно, Ужгородський замок.
Можливо, замок.
Замок.
Сканзен
Мабуть, Скансен, музей архітектури та побуту.
Звичайно, Скансен, тобто музей старого міста.
І набережна.
Набережну.
Набережна Незалежності.
Набережна, Липова алея.
Мабуть, Липова алея.
Ми з цим погоджуємося, але цих місць є значно більше.
Бозовський парк.
Ужгород сам по собі є ботанічним садом, але також ми маємо свій ботанічний сад.
Ботанічний сад.
Далі можна піднятися до кафедрального собору. У нього є чудовий невеличкий скверик. Зразу за рогом в неділю до другої години функціонує недільна кав'ярня. Не полінуйтеся і поїдьте в Горянську ротонду, другий найстаріший храм України, і там ще й поряд є лісовий масив. А якщо хочеться прям багато пригод, спробуйте знайти всі 66 міні-скульптурок. Вам доведеться залізти в річку, пройти через ромський табір, залізати в двори, якщо вони закриті. Якщо знайдете всі 66, пишіть, тому що це супер складна і цікава задача.
Що ти порадиш в Ужгороді, чувак?
Чувак, я в Ужгороді всього 10 хвилин, але я хочу тобі подякувати, Вікторе, і тобі, Амаре, що ви знімаєте такий гайд для Varosh. Це дуже корисно, я всім пораджу, всім своїм друзям.